Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Мешканці Рівного скаржаться на розплідник, де утримується 400 собак у вольєрах поруч із МЕГУ. Жителі вулиці Данила Галицького втратили спокій через сотні породистих собак, яких розмістили у вольєрах поруч з університетом на території колишнього радіозаводу. Там, за словами невдоволених рівнян, підприємець тримає декілька сотень тварин породи тібетський мастиф. Людям набридло слухати скавчання та гавкання собак, тому вони б'ють на сполох. За інформацією «Радіотрек», заступник міського голови Олексій Хмелецький готує запит до прокуратури та Фонду держмайна України, аби якнайшвидше врегулювати дану ситуацію. Журналісти за кермом. Сьогодні у день свого професійного свята представники засобів масової інформації мали можливість перевірити свої знання з правил дорожнього руху не лише теоретично, але й практично. Як це відбувалося, дивіться далі. Пробне тестування зі знань правил дорожнього руху та тест-драйв із інструктором по водінню. Таку перевірку для представників засобів масової інформації влаштували в територіальному сервісному центрі МВС з нагоди Дня журналіста. За словами фахівців, з поставленими завданнями журналісти впоралися на відмінно.
Всіми поставленими задачами журналісти справились і керують транспортними засобами, скажімо, на належному рівні. І таких водіїв на дорогу, як кажуть, випускати можна. Вони зі своєю з цими задачами керування транспортними засобами вони справились на високому рівні.
Правила правилами, а про свято та ще й професійне забувати не варто. Користуючись нагодою, директор Рівненського сервісного центру Віктор Залюбовський привітав усіх акул пера та мікрофона з Днем журналіста.
Також хочу вам в свою чергу подякувати за співпрацю з нами, за висвітлення наших проблемних питань, наших досягнень. Хочу ще вам привітати все-таки з професійним святом, побажати вам гарних сюжетів, ну і журналістам «Гострого пера». Надіємося, всяких вам гараздів на вашій праці, в вашій нелегкій роботі.
Любов Данча, Роман Чекунець, випуск новин.
У Пересопниці проходитимуть лицарські бої. За кілька тижнів до маленького села Пересопниця знову з'їдуться туристи. 1 липня на території місцевого музейного комплексу проведуть щорічний фестиваль історичної реконструкції «Русь Пересопницька». Глядачам покажуть, чим жили їхні пращури сотні років тому. Зазвичай там влаштовують показовий штурм дерев'яної фортеці, а ще б'ються на мечах та бойових сокирах, вчать туристів стріляти з лука. Поряд народні майстри та майстрині показують, як ліпити з глини горщики і ткати полотно. Цього разу фестиваль триватиме 3 доби – з 1 по 3 липня, повідомляє Рівне Пост РВЮА. Приємно повертатися до своїх витоків. В Острозькій академії відбулася зустріч випускників. До своєї альма-матер з'їхалися близько 200 успішних людей. Якими здобутками ділилися та як проводили час, дивіться далі у сюжеті.
Вони зустрічають один одного обіймами та теплими словами і почуваються як вдома. До Острозької академії з'їхались випускники з усієї України. Ці люди працюють у різних сферах життя і є успішними у тих напрямках, які обрали: політика, бізнес, економічна, гуманітарна, наукова діяльність. Деякі з них входять у світові рейтинги успішності. Тож в академії своїми випускниками надзвичайно пишаються та вболівають за них.
О, на моїх очах сльози. Вони бувають сльози, людина плаче від різних речей, так, але плаче інколи від радості. І здебільшого хотілося б, щоб вони були від радості. У мене це від радості. Це все рівно, що до батька знову вернулися його діти. Діти, яких давно не були, тому що вони працюють, але ж я всіма ними пишаюся, тому що ось тут тільки деяких сьогодні зачитав. Це просто вражає за такий короткий термін, що випускники Острозької академії зайняли такі посади, а найбільше, що вражає, що нещодавно на ярмарці професій, що відбулася в Острозькій академії, роботодавці просили: давайте, а нам вже не було кого давати. Тобто розкупили практично 100% випускників Острозької академії. І це найбільша похвала для Острозької академії, коли всі відмічають не тільки рівень високий, рівень знань. Ну, уявіть собі, що лише цього року до нас перевелися з університету Шевченка з Києва, до нас перевелися з Києво-Могилянської академії. І всі мотивують тим, що ми приїхали сюди за знаннями.
Випускники Острозької академії працевлаштовані у 18 областях України та більше ніж у 20 країнах Європи. Зустрічатись усім доводиться вкрай рідко, тож такі відвідини Альма-Матер є прекрасною нагодою поспілкуватись і пригадати усе.
Дуже приємно, що вкотре ми вже проводимо зустріч випускників усіх випусків Острозької академії. І з кожним роком нас стає все більше і більше, адже зараз сьогодні в нас більше вже 4 тисяч випускників денної форми тільки навчання, які успішно себе зарекомендували на ринку праці і І ми бачимо, що щорічні зустрічі випускників надзвичайно для всіх цікаві, всі їх очікують, і з кожним роком все більше і більше випускників, які надзвичайно сумують за своєю альма-матер, люблять її, приїжджають до нас і відвідують наше дійство.
Під час зустрічі випускники мали можливість поспілкуватись з ректором, своїми деканами, пригадати найкращі моменти свого студентського життя. Жартома вони називають себе острозькою діаспорою, але не через те, що серед них витає дух провінційності, а тому, що вони трохи інші, сформовані на вищих цінностях знань та моралі.
Нам не просто вкладували знання, якийсь набір фактів чи набір якихось формул, а нас вчили вчитись. Це, по великому рахунку, є найголовніше завдання сучасної освіти, принаймні я в тому глибоко переконаний, оскільки сьогодні ми живемо в час, коли якісь тези швидко міняються, технології швидко появляються, швидко відмирають, і не можна бути консерватором. Треба швидко володівати будь-якою інформацією. Нас то вчили, особливо так, як я один з перших випускників. Наші теперішні студенти то, мабуть, не зрозуміють, що таке один підручник з археології на 100 чоловік, по якому треба підготуватись до практичної.
Випускниця Острозької академії Алла Дубровик-Рохова уже 7 років працює в Києві. Нині вона редактор відділу економіки всеукраїнської газети «День». Все, що здобула тут, у рідному виші, активно впроваджує в кар'єрному житті і ні на мить не забуває про свою велику університетську родину, яка дала поштовх до реалізації та успіху.
Мені здається, що дві речі Острозька академія дає дуже сильні. Це впевненість в собі. Тут кожен може проявити себе як особистість і повірити в себе, що які б не були неважливі зв'язки твоїх батьків, гроші твоїх батьків, друзі, твої знайомі і родина, в першу чергу є ти сам і те, що ти вартий, те, що ти хочеш. Тут в цих стінах ти отримаєш всі інструменти для того, щоб реалізуватися і реалізувати свої цілі. А друге – це відчуття родини, насправді.
Попри всі успішності та досягнення, в академії не втомлюються рухатись вперед. Попереду нові спеціальності та напрямки підготовки, які в Україні мало розвинені, розповідає ректор.
Справа в тому, що ми вивчили ринок світовий, і виявляється, вже давно у всіх світових країнах і в наших сусідів в Польщі звичайні цивільні університети готують для цивільної безпеки, готують фахівців. Це, наприклад, фахівець в галузі кібербезпеки. Ми зараз програємо нашим сусідам східних повністю. Повністю програємо, і хто б мені що не говорив, ми програємо кіберпростір, масовий простір, телепростір, радіопростір тощо. У нас немає фахівців, які б могли б дати відсіч. В Острозькій академії готові до цього. 2, 3, 4 іноземні мови, люди, які готуються до цього, і це були фахівці в галузі якраз кібербезпеки.
Таким чином, в академії вкотре вдається поєднати новаторство у підходах до освіти і водночас зберегти кращі традиції духовності та моральних чеснот, аби про плоди своєї праці випускників говорити гордо та з честю. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.
І знову Парафест Рівне. 12 червня у місті відбудеться соціально-культурний фестиваль громадських ініціатив людей з інвалідністю «Парафест Рівне». Метою даного дійства є поширення інформації про громадські організації інвалідів Рівненщини та організації, які працюють з інвалідами, їх діяльність, цілі та досягнення. Програма передбачає виставки творчих робіт осіб з інвалідністю, майстер-класи та багато іншого. Відбудеться фестиваль у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Талановита малеча. З нагоди Дня захисту дітей наш колектив організував акцію «День на телебаченні». За віршик чи пісеньку діти отримували повітряні кульки та можливість виграти екскурсію на телеканалі «Сфера-ТВ». Захід вийшов доволі цікавий та веселий. Подробиці дивіться далі.
З нагоди Дня захисту дітей «Сфера-ТВ» вирушила на зустріч зі своїми маленькими глядачами. Так, на Майдані Незалежності журналісти та відеооператори спілкувались з малечею, а ті, в свою чергу, демонстрували нам свої таланти. За це усім дітям ми дарували повітряні кульки з сюрпризом всередині.
Ведмідь сварився із совою, ти щось наплутала, сова, затям своєю головою. Зими в природі не бува, сова сміялась біля хати. Не дивно чути це мені, як осени, як ляжу спати, то тільки станеш навесні.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня, і прикинулось умить, що йому хвіст болить. Довго думав баранець та промовив, як мудрець: це хвороба непроста, треба різати хвоста.
Я розкажу вам віршика «Школа», неначе вулик наша школа, вся вона гладе, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник зазвенить, стане тихо, ніби в віти, поховались бджоли вмить. Поблискують черешеньки, в листі зелененькі, черешеньки бавлять очі діточкам маленькі. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі діставати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі?
У віршованій формі діти бажали нам та усім рівнянам добра та злагоди.
Шлях у житті буде кожного свій, кожному різні зустрінуться люди. Сонце засвітить, мете замітіть, рідні ніколи вас не забуде.
Діти не лише дарували нам віршики, але й співали.
Стукає вікно, гостя царівна, знов до нас прийшла зимонька
Свої привітання передавали, окрім дітей, і дорослі.
Хочу привітати свого чоловіка, побажати йому сили, натхнення, наснаги, бо він мене терпить. Адже в нас сьогодні 5 років нашого подружнього життя, дерев'яне весілля. Чоловіче, я тебе ще довго не відпущу.
На святі з нагоди Дня захисту дітей наші журналісти також поринули у дитинство. Так, наша Віка Бондар не сумувала. Щоправда, не відразу помітила, що потрапила в кадр. Перейнялась енергією дитячого свята і журналіст та ведуча сфери ТВ Любов Данча. Своїми запальними па вона змусила танцювати і нас, і гостей свята. Зрештою, день видався цікавим та веселим. Нашим глядачам нагадуємо, не забудьте зазирнути до кульки, яку ви отримали від нас. Адже, можливо, саме вам випаде можливість побувати у нас в гостях. Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.
І Сфера-ТВ вітає всіх журналістів, колег із професійним святом. Будьте об'єктивними, неупередженими та більше позитиву у вашій роботі. Глядачам дякую, що ви з нами. Бережіть себе. До зустрічі.